Меморандум пропонують підписати кандидатам у депутати міськради їхні колеги з партії «Рідне місто». У ньому йдеться про нові принципи роботи у владі, зокрема, заборону новообраним депутатам одночасно сидіти у двох кріслах – у раді та в мерії. Інакше, наголошують партійці, корупції не уникнути.
Чесність, прозорість, ефективність і жодного сумісництва депутатства та чиновництва. Такими мають бути основні принципи роботи новообраних депутатів міськради, вважають у партії «Рідне місто» та громадській раді Черкас. Взяти ці принципи за основу вони пропонують і решті нинішніх кандидатів.
На данный момент меморандум готов. Мы хотим прийти, придя к власти после выборов, одним из первых своих задач и первой постановы поднять этот вопрос на сессии Черкасской міської рады и предложить депутатам, которые также придут к власти, подписать этот меморандум.
У партії «Рідне місто» упевнені, несумісництво – головний інструмент для боротьби з корупцією та ефективного контролю громади за діями влади.
Якщо людина займає дві посади, будемо так казати, так, це не пришвидшує прогрес даної галузі. Ми хочемо сказати, що кожен займався відповідно своїми справами згідно чинного законодавства.
Тому що
Цього принципу партійці обіцяють дотримуватися і в разі свого обрання. А щоби його узаконити, ініціюватимуть зміни до статуту територіальної громади міста. Вона ж, переконані, має контролювати владу завдяки громадським слуханням.
наша функція – це якісно лікувати людей. Функція освітян – це гарно виховувати і навчати наших дітей. Але існують об'єктивні причини, які не дають змоги нам це робити. Якщо не буде взаємодії між владою і громадою, тобто якщо представники освіти та медицини не будуть знаходитися в влади і доносити свої проблеми до громади, пояснювати, роз'яснювати і знаходити шляхи вирішення цих проблем, ситуація буде заглиблюватись.
Підписати такий меморандум на наступному тижні представники рідного міста пропонують усім кандидатам. Нині проводять перемовини. Поки, кажуть, зголосилися кілька партій. Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич. ВІККА Новини.